Друга сливочка, це є топ-хіт. Можете побачити, у нас є на сторінці Ренклод де Бове зовсім інша форміровка стрижки дерева. Подивіться, тут вже ми забираємо е, дуже коли густо, вони всі йдуть чашообразно, але ми завжди залишаємо так само центральний е, провідник і лишаємо, зараз вам покажу, дивіться, якщо воно ось тако формірується, бачите, вони форміруються ось, ну, таке полугоризонтальне положення, то ми їх вкорачуємо. Якщо воно виходить за межами робочої зони, де трактор працює, то ми вже його переводимо ось тако, ось тут. Не на, цей, на цю гілку, яка виходить знаружу, а оцю, яка йде вверх. Ось така в неї форміровка, я не знаю чому. Дивіться, є конкурент теж центральному провіднику, ось цей, так? Ми його забираємо на пеньочок, ось тако. Ви стараємося цей сорт обрізали, коли є дуже густо. Ось це є конкурент цьому, забираємо. Який йде внутрішній, забираємо. Ось цей, ось тако, забираємо. Щоб було тут нам вільно, і на наступний рік ми могли міняти ось ці, які це забагато, зависоко, дивіться, бачите, і воно йде за трошки виходить. Ми можемо ось тако переводити на ось цей. Ось така форміровку ми робимо на топ-хіті. Обов'язково, друзі, чистимо е, це. Якщо є ось такі прояви аличі, то обов'язково гербіцидну зону ми чистимо, бо теж буде мішати, якщо тут буде з корня виходити ось така алича, обов'язково, бо буде шкодити так само е, коріння дерева. Ось бачите, надалі все чисто. Ось така форміровка, вверх теж будемо обрізувати, щоб було, бачите, тут є сливочка, є, ось є закладено сливки немало. Хватає на цих. Оці менші, йдемо другі пояса, вищі, робимо їх поменше, поменше, верх ще менший. І ось така у неї форма. Можете побачити, ось це є топ-хіт. І подивіться на то дерево, то є Ренклод де Бове. Взагалі інша стрижка, бачите? Ну, відрізняється, дуже сильно відрізняється. І ми вже коригуємо під стрижку, під то, як вона хоче. Подивіться, ну ближче під неї. Бачите, гілочка. Тут буде е, сливочки, тут є брунька. Тут так само є, але це буде задлінно і її буде згинати. Ми переводимо ось тако. Вже яке йде горизонтально, але не сильно велике, щоб було, щоб нам досягло так само і до стовбура, і е, сонечко, і хімія. Тут густо конкурент. Але бачите, знову ж таки, ось тако переводимо сюди. А цей вже старий, який в тому році нам заплодоносив, забираємо, змінюємо. Так само цей змінюємо. Ось тут цей забираємо.
Цей так само конкурент забираємо на пеньочок, щоб ми могли поміняти на наступний рік. Ось так. Тут загусто пропускаємо отако. Ось тако. Так, дивіться, нам вродило і зігнуло центральний. Ми переводимо його, робимо ось тако. Переводимо центральний ось цієї сторони. А цей, щоб він не був вищим за той. Все. Гарно, чітко і ясно. Ось це їм нам люди не. І забираємо обов'язково гербіцидну зону чистимо. Все, миру добра. Пишіть нам, що вас цікавить і яку би ви хотіли бачити, які нюанси. До побачення.